Вчителька англійської мови з Семенівського ліцею Пустомитівської міської ради Василина Гуль стала фіналісткою національної премії для освітян Гончаренко Centers Teachers Award. І зараз Василина Гуль вмикається до нашого етеру, і ми з нею детальніше поговоримо за цю таку міні-нагороду, скажімо так. Добрий вечір, слава Україні!
Слава Україні, вітаємо!
Добрий вечір, героям слава. Дякую за запрошення.
Так, пані Василина, дякуємо, що знайшли час вімкнутися до нас в етер. Насамперед, розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, що це саме за премія для освітян, тому що ми насправді на тому не розуміємося. Ну і думаю, наші глядачі, ті, що не освітяни, вони теж не знають, що це за премія, що потрібно було зробити для того, щоб податися, власне, на неї.
Так, я насправді про це дізналася зовсім випадково на просторах мережі Instagram. Та десь якась вчителька теж розказувала про те, що є така премія. Умовою цієї премії було зняти відеовізитку, що я дуже люблю, дуже люблю знімати відео своїми учнями. Так, в мене є дуже багато готового матеріалу, відповідно, і написати короткий опис своєї діяльності, чим я пишаюся і як я працюю. Звісно, це мені видалось досить таким цікавим, це є такий досить крутий досвід, так, тому я вирішила взяти в цьому участь. Премія заключається в тому, щоб підтримати вчителів у такий важкий час. Взагалі Гончаренко Центр, так, вони створені для того, щоб підтримувати вчителів, так, різних учнів і допомагати їм з вивченням англійської мови теж.
Можливо, ви знаєте, скільки загалом вчителів взяло участь? Не тільки там, наприклад, так, от з Львівської області, а загалом зі всієї України.
Я не знаю, але думаю, що декілька сотень точно, так, тому що мали оголосити переможців фіналістів так в один день, так, а сказали, що подали дуже велику таку рекордну кількість, тому перенесли ще на один день.
А чи подавався ще хтось, можливо, з ваших знайомих? Можливо, також, до речі, з Семенівського ліцею?
І ні, я, в принципі, робила так, я це побачила, вирішила спробувати. Думала, якщо вийде так, тоді буду вже розказувати і радити колегам. Тобто вирішила перше спробувати це на собі.
Першопроходець. <laughs>
А наскільки ми розуміємо, зараз ви є фіналісткою цієї премії, тобто голосування ще триває, відбір ще триває, правильно? А розкажіть, будь ласка, як, власне, вашим колегам чи вашим учням підтримати вас в тому, щоб ви таки здобули цю премію?
Чи загалом глядачам, які зараз дивляться наш етер?
Так, взагалі це дуже-дуже і хвилююче, так, тому що я навіть ніколи в житті не очікувала на таку підтримку, яку я отримала від колег, учнів, батьків, друзів, родичів, взагалі всього села, так, тому що навіть в коментарях виникала така тема, як ніби там вчителька з села і має таку кількість голосів.
Взагалі ніколи в житті б не подумала, так що я опинюся серед таких колег, так, з Черкас, з Хмельницького, з Харкова, та і я тут така проста Василина з села, вчителька, так. Але я взагалі була вражена, наскільки все-таки я думала, що люди з міста, знаєте, будуть більше голосувати, тому що міста більші, так? Але тут зараз я бачу, наскільки єдність села, колег, так, всі мене вітали, підтримували, учні там постійно моніторять, як проходить голосування, кожен питається, як там, коли, та, тобто я взагалі такого не очікувала, всім дуже вдячна за підтримку.
Та, а скажіть, власне, коли будуть результати вже самі?
Завтра мають бути.
Угу.
Супер, тоді чекаємо до завтра. І, власне, розкажіть ще також детальніше про свою педагогічну діяльність, тому що це премія для освітян, для педагогів, для їх підтримки. Чому ви обрали педагогічну діяльність і чому вам, власне, наскільки я розумію, вам подобається тим займатися? Чому саме такий напрямок?
Так, звісно, я вчителькою мріяла працювати ще з самого дитинства. Напевно, завдячую це своїм зараз колегам, так, тому що я працюю в тій школі, якій і вчилася сама, так, то саме на їхньому прикладі я побачила, що хочу стати саме вчителькою. Також дуже вдячна своїм батькам, які підтримали мене, так, я англійську вивчаю з 3 років, тобто це було, вже 27 років тому, так, це не було таким мейнстрімом, так, але моя мама возила мене в садочок до Львова, який був поглиблений з англійською мовою, так, я ходила до репетитора, вчилася в школі і, відповідно, стала вчителькою. Так, я вважаю взагалі, що бути вчителем, це є дуже круто, так, хоча, в принципі, зараз є так, що вчитель – це не в тренді, це не перспективно, особливо той, який працює в державній школі, тому і, напевно, і подавалася, щоб показати, що вчителі круті, вчителі в тренді, вони можуть, я надіюся, що змінювати, так, тому що бонусом однієї з премій те, що я попаду в таку групу людей, яка зможе щось змінювати. Я дуже хочу, щоб можна було змінювати не лише наказами згори, так, а щоб так, як я така є практикуюча вчителька, так, я, в принципі, не можу сказати, що я відрізняюся чимось іншим від своїх колег, так, але справді дуже люблю свою роботу, стараюся, моя мета, напевно, щоб учні зацікавились і полюбили англійську мову, так, таким чином впроваджую різні методи у свою роботу, заохочую учнів для того, щоб вони полюбили вивчення англійської мови, так, і, відповідно, взяла участь в тому, щоб показати, що бути вчителем – це класно, бути в тренді. І взагалі перспективно, в принципі, я надіюся, що колись точно буде так.
Для мене насправді робота вчителя – це просто робота з великої літери, це професія з великої літери, тому що я розумію, що насправді без вчителів так в світ не виходили б зараз настільки розумні, настільки освічені діти, підлітки, і згодом, відповідно, вони б не робили настільки круте майбутнє для нашої країни. Ще скажіть, будь ласка, можливо, на ваших уроках ви для своїх учнів відкрили якісь такі цікаві технології, тобто, можливо, у вас є якась своя методика викладання? Чим ваші уроки ви можете назвати особливими?
Можливо, якісь фішки навіть, я б сказала.
Так.
Взагалі, які мої фішки, насправді, в нас постійно завдяки, напевно, зараз у нас є дуже багато різних мультибордів, є проєктори, тобто є всі можливості для того, щоб, знаєте, в нас було таке необмежене поле для нашої фантазії, так? Свою фішку я вважаю те, що я завжди створюю всі свої матеріали сама. Тобто я їх адаптовую під потреби своїх учнів і навіть щоб в таких великих класах так я змогла знаходити індивідуальний підхід до своїх учнів. Також, наприклад, в мене є урок, ну, є тема, так, і в кінці кожної теми я організовую учням такий цікавий підсумок для уроків, ну, щоб він був не такий стандартний, так як ми там вчилися, готувалися до контрольної, а в кінці, щоб він був там з різними конкурсами, там слухали пісню, музику, фільми, змагалися, проходили ми зимовий квест, детективний квест, так, великодня, тобто я стараюсь постійно бути також в тренді з учнями і готувати для них щось цікаве.
Насправді я дуже заздрю зараз <laughs> вашим учням, тому що коли я навчалася в школі, ми вчили тексти по типу «London is the capital of Great Britain» <laughs> і вчили різні вірші англійської мови, і це було дуже і дуже і дуже нудно.
Мені здається, що загалом викладання англійської мови – це настільки цікаво, інтерактивно можна подати, тому це такий предмет, який, ну, потрібно заохотити учня, щоб він вивчив ту англійську таки. Тому що в мене, в принципі, позитивний досвід вивчення англійської у школі, тому що моя вчителька так само дуже гарно впроваджувала різні ось ці новітні методи, різні інтерактивні дошки, різні фільми, якісь уривки. Ми про це говорили, обговорювали. Але, на жаль, я знаю багато своїх колег, які мають і негативний досвід, де вони просто
Зокрема, я.
читали з книжки тексти по типу «London is the capital of Great Britain», і насправді і зараз займаються з репетиторами, щоб довести свою англійську до якогось певного рівня. Тому це дуже важливо. І я ще б додала, що мені здається, що професія вчителя, вона трішки все одно знецінюється в нашому суспільстві.
Так, я погоджуюсь.
Знецінюється і в плані заробітної плати, і в плані ставлення до людини. Тобто, ну, мені здається, що вчителі – це люди, які випускають ось цей світ людей, які мають робити ці зміни.
Угу. Так.
І тому ми повинні їх поважати і повинні підтримувати їх, тому що ви робите дуже багато.
Так, дякую. <clears throat> Так, я
Дякуємо вам. Так, кажіть, кажіть.
Ні, все. Дякую.
Я ще б хотіла додати, типу, задати ще питання. Розкажіть, яка сума премії, типу, тієї, яку ви маєте перемогти? Я сподіваюся, ми дуже віримо в це. Власне, яка сума премії і скільки там є переможців? Тобто 3, 5, чи, можливо, там є якась визначена кількість? Розкажіть ще про це.
Тобто кожного місяця будуть обирати трьох фіналістів, з них перемагає один, і буде кожного місяця кращий вчитель місяця і премія 10 тисяч гривень.
Угу.
Якщо ви подались цього місяця, ви можете, наприклад, податись на наступний місяць ще раз?
Так. Тобто, якщо
Тобто немає якоїсь обмеженої кількості?
ну, лише якщо я виграла, тоді другий раз не можна, але якщо я не пройшла, наприклад, зараз, так, то я можу собі подаватися там в квітні, травні і так цілий рік. Так. Тобто я в будь-якому випадку здаватися точно не буду.
Угу.
<laughs> Відео є вже, матеріали є.
Ну, ми тримаємо за вас кулачки, що ви переможете з першого разу, і ми будемо вже пізніше говорити про вашу перемогу і про те, які зміни ви плануєте, наприклад, у вашому ліцеї.
Так.
Так, бажаємо вам успіху і сподіваємося, що завдяки нашому етеру ще більше освітян дізнаються про таку фінансову допомогу, адже в наш час це справді дуже важливо.
А ще скажіть, будь ласка, а де можна проголосувати?
Дякую.
Це є якийсь телеграм-канал, чи, можливо, це сторінка в Інстаграмі, що саме?
Так, це є телеграм-канал Гончаренко Центри, так, потрібно перейти, воно закріплене зверху, Гуль Василина, і щоб голос зарахувався, потрібно підписатися на канал.
Супер, клас! Дуже вам дякую. Ми закликаємо наших глядачів знайти цей канал і, звичайно ж, проголосувати. І ще раз велике дякуємо вам за включення і, звичайно, бажаємо вам перемоги.
І вам дуже дякую.
Так, з нами була Василина Гуль, фіналістка Національної премії для освітян Гончаренко Центр Teachers Award.